Ось так виглядає наше півонієве королівство. І сьогодні я хочу затронути тему, яку дуже е, часто обговорюють в інтернеті. І люди не знають, що їм робити, е, не розуміють, чи їм потрібно обривати е, ці бокові е, бутони, чи залишати їх. Тож зараз ми поговоримо, що з ними потрібно робити. Бокові бутони виламують або пасинкують в тому випадку, якщо їх вирощують на зріз, тобто на продаж. Ми ж навіть на продаж їх не виламуємо, тому що в нас немає на то часу. І ще хочу сказати, якщо ви вирощуєте півонії просто для краси, щоб вони квітували в вашому садочку, то я б, наприклад, не робив цього, тому що ці бокові бутони продовжують цвітіння на якийсь там тиждень, півтора, іноді два, залежить від погодних умов. Тож вам вирішувати, чи пасинкувати вам свої півонії, чи ні. Ми свої ніколи не пасинкуємо.